На, на сьогодні. Блін, жопа в мене буде або мокра, або грязна. Тут два варіанти. Но лучше, коли грязна, ой, чим мокра, правильно? Ну, так можна витрусити. Но якщо вже мокра жопа, то все вже. Як то кажуть, ой, нормальний пацан був, і все, жопа мокра. Ну то й вот, так давай ми це положимо, це може пригодитися на інший трактор. Хлопці, так що хто каже там, що, поняв? Продавці там зажиті, може там десь на площадках, да, зажиті є. Поняв, продавці. Ну, у нас, бачите, все по, по простенькому. Тако. Не знаю, куди той зіп поставити, щоб він не мішав. Отак. Давайте за те здрав'я. То примусово, щоб було. Два диска зчеплення, широка резина, всі прибамбаси, окрім реверсу. І нормальний трактор на нормальній ходовій. Ну там бортова, бачите, що мост такий не самий, не самий тоненький. По, по якості наподобі кентавра. По ціні буде набагато цікавіше, причому по функціоналу буде все. Ну, окрім, окрім реверсу. Я коли озвучував відео, думав, то реверс, а то п'ятсот сорок тисяч. Вот, ВОМ переключаться. Вот. Ну, з ключа зажигання. Чи хтось масло забув, завтикав виключити? Да, чи ні, я не знаю, короче.
Ну, маса. Давай, давай.
О!
Давай, давай.
Я не знаю, ну нормально. Перша, друга. Мене дивиться, показали, що ламають трактора, там, ото, щоб не казали, що ви не вмієте обкатувати трактора, ти їх, курва, упаде. Ну нормально. Трошки ну так понял. Ой, що це пальоною резиною воняє.
Ні, ну насправді трактор бодренький, поняв? Так він гребе нормально. І дивіться, робоче місце, ну, то саме дешеве двадцять чотири, одне з самих дешевих. З таким от функціоналом, що реверси, там, реверси, ну, пане, реверс, примусово, примусово є ззаді, гідравліка примусова є, два диска зчеплення є, резина широка є, передня сім п'ять, тут одинадцять два. Робоче місце, самі бачите. На секунду сюди поставимо, я думаю, нікому не буду заважати. Ось. Ось. Ось, пацани, самі дешеві дві одиниці. Причому дивіться, ось ось ще з кабіною двадцять четверта. Теж. А, теж. То все, як кентавр стоїть, тільки ще вам всі функціонал. Дводіскове, примусове, широка резина, ровний пол, все повністю. А, і так само кабіна. двадцять чотири з кабіни зараз взагалі не знайдеш. По якості рівняється, коротше, кентавр. От, два, два роки гарантії дається. І дивіться просто, яка зроблена кабіна. Ну, от. Скажіть самі, чесно тільки, що поганецька кабіна для недорогого трактора. А, кабіна погана чи що? Ну, так як по мені, то кабіна супер. Причому навіть тут все зроблено. Бак збоку, під низом, не там, не під капотом, не в приборці. Отдільно там защита стоїть, здоровий. На, по-моєму, на шістдесят має бути літрів бак, якщо я не помиляюсь. І ось о, сів собі. Люкс! Підстаканничок, органайзери, гідравліки, два гідро, дві гідропари, всі плаваючі, підйом навіски, вентилятор такий, як клімат-контроль, поняв. Тут все приборне людське. Причому приборне не повністю цифрове, тут стрілочки показує температуру, все у вас не отригне ті датчики, бо вони аналогові йдуть. Зіпчик такий наборчик, поняв, то на рибалочку потім ходить, до, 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 дуже файно. Ну подивись, може тут отвертка якась нормальна є. Зараз. Ні, там ні хрена немає, то як обично. Готовий зіп.
Є отвертка, плоскогубцы даже.
Поняли? А, ти пос... а ну послухай, давай, подожди. Ні, нормально чи ні? То у меня дома такі чмошні. Чи оставим пацанам? Та ні, это неправильно, морально. Морально-етичної точки зору неправильно, плоскодубці. Вирувай. <laughs> Вирувай.
Ну, рвати плоскогубці я не буду. Хіба потім, коли камеру виключу. Ні, зіп, зіп, ну зіп там нічого нема. Там два ключа, плоскогубці, отвертка, того ключі чмошні. Ну то у всіх такий зіп. Там є ще ящик, там має бути десь фільтра, а може і фільтрів навіть нема. Ну ми їх комплектуємо, якщо треба, ми даємо в подарок розходники всі на перше ТО до трактора. Вот. А тако, дивіться, ну сама по собі кабіна, ну супер, мені здається, двадцять четверочка і креселко, дивіться, яке пілотовське, а? Амортизується, все регулюється, жорсткість тут десь є крутілка, чи ззаду, коротше, десь вона є. Дві скорості ВОМа, блокировка переднього моста, заднього, сорян, ручничок, пожалуйста, як в машині, дві скорості тут, передок тут підключається, все, коротше, для такої ціни сама кабіна, то я пам'ятаю кентаври ті старі, кабіна сідаєш, там кабіна чи можна, дирки в полу, землю видно. Тут же кабіна дуже толково зроблена. А по якості, ну я ж кажу, на рівні кентавра. Може електрика там щось таке по мелочі будь, звісно, но не Донфенг, но двадцять четверка кобила робоча буде, коротше, робити. Вот. По навісному тут теж обичний, на півтонни, бачите, трошки посилили задній мост. Сказали, тут самі судіть, що чулки зробили грубші на задок. Примусова навіска, ну, кажуть, що може і вісімсот вона піднімає. Вот. Ну, в півтонни я вірю, там далі вже собі будете, ну, просто щоб ви не розчитували, що там прям він буде прям, не знаю що, ох, що болотіно. Так само тут, о, на такій двадцять четвертій теж іде. Такий його мост вже грубший, задній. Вот. А, трьохточкове, два циліндра і дві гідропари на прицеп чи навантажувач, якщо треба якісь лопату поставити, зразу все, всі гідравліки є. Задок зашитий, тут ще такий о підчекушник, от є, як то кажуть. І оптика. Ну, я не буду это, оптика лінзована, вот это вот, фу-фу-фу, все розказувати. Всі, всі діоди зараз ставлю, щоб якщо ви завтикали десь масу виключити, щоб у вас акумулятор не сів, то у всіх так, тут нема чим хвалитись. Вот. Ну, такий кабінник, як по мені, ці два варіанти, Файтер двісті п'ятдесят четвертий, Файтер чотириста четвертий. М-м, мені сподобався за, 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 за ті ж кошти, що можна теж взяти там, допустим, якогось Сінтая, а тут буде набагато цікавіше, більше всього. А по двадцять четверкам з кабіни взагалі в нього поки конкурентів нема, бо що в нас з кабіни з двадцять четверки? От Ловол двадцять третього року один остався, там стоїть. Джин ми були, ну там джин, ви пам'ятаєте, кабіна, там сідаєш як толчок. Кабіна як сортир. Тут кабіна вже сучасненька, да, трошки бюджетний китаєць, там всі, з всіма витікаючими, но я вам так скажу, ходить буде в хороших руках, буде ходить. Тому питайте, там по них ще є торги, по них ще є плюс до того, а, якщо берете там навіску, комплект чи що, ще буде вам додаткова знижечка.
А, по моторах тут всюди іде К М триста вісімдесят п'ять. Опять ці щеколди. Курва, ну, ну це позор мого життя, бляха. Отак. О, дивіться, як зроблено під капотом. Цікаво, не? Е, мотор КМовський, да, ось КМ триста вісімдесят п'ять. Тут є блок предохранителей. Бачите, його так підняли високо, щоб туди вода не затікала. Тут петлі, теплоізоляція, там, ну, проводка ви бачите, от я ж за що і кажу, от китайці, дешеві, електрика, то ви маєте розуміти, що м-, трошки да-, дать, може, маєте раду йому, поняли? В, в цьому плані, тому що тут гірлянда така, ну воно... А це от такі защита, якась така тряпка, я не знаю, вона промокає чи вона не промокає, що це за шляпа? Ну, коротше, от по проводці може бути, е, моменти, зразу кажу, по електриці, ну то всіх дешевих китайців.
Це ж актуатор вот этот.
<laughs> Да.
Це ж все глушилка, пані.
Да. А вот там.
Це глушилка тут закрита.
Да?
Ну, да.
Не, ну воно так закрите, я не знаю, тут воно герметично, типу, должно бути від води, чи що, ну воно таке якесь.
Угу.
Вот, трохи. Чи можна? Я такий кран, як у вас в туалеті, то, <laughs> то бачок перекрить, щоб не, не такого вода. Ну, коротше, що маємо? Зато, як то кажуть, маєте якесь шасі, маєте якийсь вес, мається все-таки, е, ну, бачите, мости нормальні, тут навіть круче мост, чим в Кентаврі, мені здається, зробили такий більш, більш грубий. Іде. Так само там якісь елементи вже кузов, навіть те ж крило, подивись, обично, що просто приварено на тонко дво-, двома точками це крило вже желіз-, залізне, така, що зразу ламає. Тут, бачите, така стойка, вона вже як-ніяк маломайськи посилена. Ну, тобто, якісь моменти такі вони продумали в цьому плані. От в цьому плані Файтер мені сподобався. Тому, хлопці, замовляйте в нас файтера, та не оператор вже комусь хтось йому дзвонить. Замовляйте в нас файтера, зробимо хорошу ціну, зробимо доставку, зробимо знижку, якщо ви Збройних сил, е, як обично, і підписуйтесь на канал. Є більш різної техніки, я буду показувати, такою слідкуйте, може щось для себе, е, нормальне та підберете. Всім пока.